Вже за чотири місяці Львів буде у центрі футбольних пристрастей. До місця зійдуться тисячі вболівальників. Більшість із них будуть розміщені у студентських гуртожитках. У гуртожитках та хостелах готові розмістити до п'яти тисяч вболівальників. Лише у трьох гуртожитках Львівської політехніки зможуть прийняти три тисячі фанів. Для цього студенти повинні звільнити свої кімнати до двадцять п'ятого травня. Там залишать все як є. Лише у березні побілять стіни коридорів та замінять вхідні двері до блоків.
Політехніка ремонт гуртожитків проводить власними силами, але у нас є надія на те, що, можливо, частину коштів нам поверне держава, а частину коштів ми повернемо за рахунок того, що, що будуть оплачувати вболівальники агентство з розміщення, власне, цих вболівальників.
На початку червня планують закупити нову постіль і сформувати обслуговуючий персонал. За трьохмісний номер університет за угодою з туроператором «Туї Україна» мав би заробити від двадцяти двох до тридцяти євро. Ціна залежить від умов проживання.
У нас розраховано на три чоловіка, які мають приїхати, і, в принципі, вони тут будуть проживати і розміщувати свої речі. Ну, в шафи, ви бачите, поки що наразі в такому старому вигляді, але передбачається, що будуть закуповувати нові і встановлювати нові. Це була, в принципі, кімната досить в такому гіршому стані, але після того, як зробили ремонт, поміняли на сантехніку, відповідно, завезли нові меблі. Так виглядає та краща наша кімната.
Натомість Львівський інститут економіки і туризму зможе прийняти набагато менше туристів. У гуртожитку вже діє хостел, який також облаштовували власними силами.
В нас є покращеного типу кімнати, три кімнати, по вісім і по шість чоловік, загальна ємкість тридцять. Є побутова кімната в нас, мікрохвильовка, можуть користуватися холодильником, є телевізор.
В більшості випадків іноземним болівальникам потрібно буде повністю заплатити за двохмісну чи трьохмісну кімнату. Одномісних номерів у львівських гуртожитках чи хостелах назбирається до тридцяти. Туроператор пояснює, індивідуальних поїздок на такі заходи, як Єврочемпіонат, іноземці не планують.
В залежності від терміну перебування, від періоду і від кількості заброньованих кімнат ціни варіюються. Так? Двомісне розміщення може коштувати від двадцяти шести євро до п'ятдесяти двох, в залежності так, від цих чинників. Тримісне розміщення, відповідно, тридцять дев'ять до сімдесяти євро. Знову ж таки, в залежності від періоду і від кількості. Якщо це йде групове бронювання, то ціни, відповідно, ще будуть знижуватись.
Зараз у гуртожитках вже забронювали до тисячі п'ятисот місць. Любомир Ференц, Олег Кухар, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.